Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету США, доєднується до ефіру. Вітаю вас.
Вітаю і дякую, що запросили знову.
Пане Андрію, завжди раді. Що стосується останніх подій, як взагалі у Сполучених Штатах сприйняли Дональда Трампа, його всі жести, його всі рухи, і, от, зокрема, ну, зрозуміло, що він зараз перебуває на певному куражі, тому що це видно, і ця риторика, яка вже змінилася, зрозуміло, що вона пов'язана з тим, що він відчув цей смак перемоги і того, що він став, по суті, миротворцем. Наскільки це буде рухатися за інерцією в бік конфлікту і війни, яка триває в Україні? Що взагалі думають у вас у Сполучених Штатах? Як на це там дивляться?
Є два огляди тут. Мож, можете бути оптимістичні і, і відчути це, що ви згадали, що президент Трамп дуже мирно звернувся, дуже приємно все було. І, мабуть, так як перемога у Близькому Сході його трохи підсилувала, і е, інші союзники підкреслювали, дивіться, там, там, де ви показали силу, там прийшло можливість мати переговорів. А, але з другого боку, ми розуміємо, що е, це, що надзвичайно тут, тут вийшло саміт у Гаазі, втім, що вони перемінили в останній хвилині, е, щоб зменшити е, кількість розмов, зустрічей, тільки щоб не розлостити президента Трампа. То чи це є позитив? Можна казати, що все вийшло, щоб не був ніякий вибух, що президент Трамп не, неприємно не поводився з кимсь іншим, і ми ще не чули нічого неприємного з іншими лідерами. Але ми розуміємо, що після три роки війни, після одинадцяти літ війни, тут треба брати трохи більше серйозний стан е, міжнародної альянсу. І е, завдяки сорок мільярдів доларів з е, НАТО, яка була оголошена, треба, щоб якось знайти можливість Америку включити більше. На жаль, через внутрішні проблеми зараз в Америці я не бачу, що це може перед кінцем літа відбутися.
Ну, дивіться, Ердоган говорить про те, що розмовляв із Трампом, і Трамп, мовляв, дав добро і згоду на те, що він приїде до Стамбула.
Якщо, якщо приїде.
Якщо прилетить Путін, та. Тут, звісно, що дуже багато невідомих в цьому рівнянні, але бачимо, що, ну, нібито ми будемо вірити главі Туреччини, що все ж таки є воля зараз у Дональда Трампа, поки ось триває цей період піднесення, за одне і спробувати ще раз спробувати розв'язати війну, призупинити війну між Україною та Російською Федерацією.
<clears throat> Наскільки швидко це зараз може відбутися? І, в принципі, чи вважати це пасом таким собі Путіну, мовляв, що м'яч на твоєму полі, давай рухайся?
Я думаю, що з такими его, чи то Ердоган, чи то Трамп, чи Путін, все залежить, хто буде перший крок і хто буде при кінці прилетіти. І після цього, що Путін мав пропозицію прилетіти до Стамбулу раніше, не прийшов, відмовив Лаврова, Лавров не прийшов. Тоді, коли самі сиділи делегації, навіть не допустили американців брати участь як спостерігачі. Я думаю, що Америка і Трамп будуть зачекати аж в останній хвилині, щоб побачити, чи Путін прилетить, чи він буде брати участь у якій розмові. Це вони не будуть так, як раніше, що Рубіо був на території Туреччини і він мав можливість прилетіти, як би було потрібно чи ні. Тут Путін має показати, що він готовий до переговорів. Як його, який настрій треба, це що обговорили. Треба підвищити не тільки пакет санкцій, який існує і готовий на Трампа, не тільки додаткові зброї, але так само, щоб Америка брала участь у щойно згаданої міжнародної трибуналі. Треба якнайбільше натиск зараз тепер. І ще, ще додамо не тільки санкції, але е, домовлення щодо обмежень е, рівень цін нафти.
Угу. Я не знаю, наскільки ви стежили за цим, але е, в ЗМІ написали про те, що в Штати вчора таємно прибув урядовий літак Російської Федерації. А потім вийшла з заявами Захарова, сказала, що нічого такого надзвичайного не відбулося, що це все планова історія, яка трапляється раз по раз. Однак журналісти повідомляють, що Іл дев'яносто шість з відповідним реєстраційним номером належить до авіаційного парку спеціального льотного загону «Росія», який підпорядковується управлінню справами президента Ерефії. І вже політичні та військові оглядачі розказали про те, що нібито це така реакція Путіна. Він відправляє когось, одразу делегатів, на переговори після того, як змінюється риторика американського очільника. І, мовляв, в Кремлі відчули зміну цієї риторики, тож послали переговорників. Але, як ми вже звикли, коли там перемовляються з російського боку з американцями, то зазвичай жодних подробиць не спливає, це все вкрито таємницею.
Так, і ми так само багато не довідалися, що відбулося зі Стівом Віткоффом у Беларусь. Так само знаємо, що відкрито е, опубліковано, але справді, які наступні кроки могли там бути. Це чому, коли я чую про можливість у Туреччині мати зустріч, я, я є впевнений, що Трамп хоче мати якусь зустріч особистий з Путіном. Але чи це відбудеться в Туреччині, чи, мабуть, десь в Європі, ще не знатиме. Але е, знаємо, що Трамп це хоче. На жаль, для Америки, навіть якби були якісь переговори, це, що потрібно, що, тобто під, під, підвищення санкцій, якийсь додатковий натиск. Зараз тепер політичний стан в Америці не дозволить це. Зараз тепер цей буде гарячий місяць, липень, дебати щодо державного бюджету. І це буде розділити і демократів, і республіканців, і президента.
До слова, якщо ми вже говорили про приватність і про публічність, як ви сприйняли те, що зустріч із Зеленським була без журналістів, була за зачиненими дверима, і максимум, що ми побачили, ми побачили фотографії, і потім дуже оптічний звіт Володимира Зеленського про те, що зустріч минула добре. По факту жодної конкретики.
Мені, мабуть, це чому це пригадало зустріч у Ватикані. Що ми так само бачили дуже приємні фотографії, нічого не чули <laughs> офіційно, але так само, мабуть, це чому після цього, коли ми всі бачили мирні фотографії і ми чули, що були приємні розмови, через тиждень, коли вернувся Трамп, він знову починав постити на, на свій Truth Social неприємні слова про Україну. То ще побачимо, як довго, як тут справді було мирні переговори, що він, так як він згадав у зустрічі з іншими лідерами, як ми можемо якось зупинити Путіна. Побачимо, чи це продовжиться, такі думки президента Трампа через тиждень, чи він знов повернеться до раніших його думків.
Спасибі вам, дякую. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Сполучених Штатів, зокрема, поділився з нами тим, що липень зараз буде для американців актуальним тим, що вони будуть вирішувати питання свого власного бюджету. Отже, зараз будуть актуальні питання саме внутрішньої політики для Сполучених Штатів.